Міністр закордонних справ Сибіга провів телефонну розмову з главою Ем Зе Ес Італії Таяні і висловив зацікавленість у списаній італійській техніці. В Італії поблизу міста Верчеллі знаходиться один із найбільших в Європі майданчиків для зберігання техніки, на ньому є більше ніж три тисячі одиниць різної техніки, такої як М сто дев'ять Л, М сто тринадцять, Леопард один та інші. Будемо сподіватися, що ця техніка може бути використана в той чи інший спосіб для потреб Зе Ес У. Також хочемо повідомити, що український оборонно-промисловий комплекс запустив виробництво патронів калібру п'ять сорок п'ять тридцять дев'ять та п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять міліметрів для української армії. Фото набоїв оприлюднив телеграм-канал «Про зброю». Автори блогу опублікували фото з полігону, де відстріляли набої калібру п'ять сорок п'ять тридцять дев'ять українського виробництва. За інформацією на упаковці, вони були виготовлені в червні цього року.